Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти на просмотрі відео. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверджуємо, друзі, пароль безопасності, вводимо, друзі, код і проходимо реєстрацію. Е, також дивіться, тут можна змінити мову. Е, також є Telegram-сервіси. Тобто, якщо вам щось непонятно, друзі, можете обращатись без всяких проблем. Також можна тут зайти. Е, можна проходити реєстрацію, друзі, ще по номеру телефону, як кому угодно. Я заходжу через e-mail. І так, давайте перейдемо в мій кабінет, друзі, зараз я вам все покажу, розкажу. В принципі, по проекту тут все понятно. І так, давайте зайдемо, друзі, в мій кабінет. Нажимаємо на авторизацію. Чекаємо, друзі, доки нас перекидає на мою главну сторінку. І так, друзі, ось ми зайшли в мій кабінет. Дивіться, як ми тут можемо заробляти. Ми тут будемо просматривати відео. Мінімальний депозит, виходить, у нас V I P один п'ятнадцять доларів. Далі тут ми можемо подивитися ось на дев'яносто днів, виходить, буде працювати. U S D T або T R X, вибор сети T R C двадцять або B E P двадцять. То есть, кому цікаво, можна тут, в принципі, почитати. Ну, тут все, в принципі, понятно по проекту. І так, дивіться. Для того, щоб зайти на проект, друзі, вам треба спочатку поповнитись. Давайте нажмемо на поповнення. Дивіться, ми тут вибираємо, то есть, наші, нашу валюту, яку ми хочемо заходити. Допустим, я заходжу через T R C двадцять, через U S D T. Копіруємо адрес, друзі, кошелька і нажимаємо поповнення завершено. Після того, як ми нажали поповнення завершено, чекаємо в течение від одної до трьох минут, друзі, кошти прийдуть вам на баланс. Якщо кошти не приходять, нажимаємо ще раз поповнення завершено. І так, друзі, з другими валютами. Тобто можна через T R X ось заходити так само. Так само, допустим, через B E R двадцять, немає різниці, чи через B N B. Так само копіруємо і скидаємо, і чекаємо, доки сума в течение від одної до трьох минут, друзі, поповниться вам на баланс. І так, давайте вернемося назад в кабінет. Е, інвестиційний плюс, давайте подивимося. Ось тут, друзі, дивіться, у нас е, три дня інвестиційний, інвестиційний плюс, то есть інвестувати під нуль цілих п'ятдесят сотих відсотка на три дня. Мінімальна сума сто U S D T, получається. Далі на сім днів е, під один відсоток, е, на п'ятнадцять днів, получається, під три відсотка і так далі. На тридцять днів під чотири. Тобто і так далі, друзі, можна інвестувати, кому цікаво. Чим більша сума інвестицій виходить, тим більший, друзі, ваш заробіток. Е, системне руководство, в принципі, це кому цікаво, хто хоче, може почитати, дивіться. Е, пакет одна зв'язочка, дві зв'язочки, три зв'язочки. Ось ми можемо подивитися, допустим. Пакет одна зв'язочка, дивіться, що вам, нам тут дає, виходить, по проекту. І далі так, дві зв'язочки, зв'язані е, активи, відеоурок, командні скидки, пригласительні бонуси, е, прямі реферали, вознаграждення. Давайте подивимося. Е, ось дивіться, друзі, для того приглашаєте рефералів, отримуєте вознаграждення. Ось можете посчитати, то есть, е, непоганий доход. Пригласительний бонус. Давайте подивимось, ось теж у нас є пригласительний бонус, друзі. Ну, тут, в принципі, все на англійському, я нічого не помі-, не розумію.
Е, не знаю англійську мову, ну то не страшно, розберемося. Е, і так, далі, по проекту. Дивіться, у нас є трейлер, музика, коротше, і комерційна реклама. Ось у нас є трейлери. Ми зможемо їх, друзі, подивитися для того, щоб заробити, виходить, кошти. Мінімальний вход е, всього п'ятнадцять е, U S D T. Давайте я вам зараз перейду. Ось у мене все по нулям. Тут показується, друзі, е, наша команда. Наш, наша команда начислює шість, друзі, уровнів. З усіх них ми можемо отримувати доход. Тут у вас буде показуватися доход з команди. Давайте перейдемо, друзі, по віпам. Ось, дивіться, в мене відкритий, допустим, е- V I P один, да? Одна зв'язочка, виходить. Е, я отримую е, два завдання. Забрать, щоб получить, допустим, бачите? Е, для того, щоб відкрити V I P два, получается, нам надо п'ятдесят U S D T, V I P три сто шістдесят, V I P чотири п'ятсот, V I P п'ять тисяча двісті і так, друзі, далі. І бачите, на дев'яносто днів, то есть доход буде, буде стабільний. Е, Кому цікаво, можна переходити. Друзі, давайте я виповню свої завдання два на сьогодні. Ось ми вибираємо любих два фільми і дивимося. Чекаємо, доки фільм у нас загрузиться. Нажимаємо і дивимося. Зараз нам должны появитися зв'язочки, друзі, і ми повинні нажати. Ось. Е, скільки зв'язочок тут нам треба нажати? Ну, давайте нажмемо п'ять. Все, успіх, друзі. Я вже отримав свій перший доход, можемо вертатися назад. Ось одне завдання виконано. Нажимаємо, друзі, на друге відео. Рейтинг, бачите, п'ять звёзд треба ставити. Воно там показується, друзі, по рейтингам, скільки вам треба звёзд ставити. Чекаємо, доки у нас появляться зв'язочки, просматриваємо де ще раз відео. Все, нажимаємо на п'ять. Успіх. Все, друзі, дивіться, мої завдання на сьогодні виконані. Завтра я заходжу опять буду виконувати завдання. Я на сьогодні заробив, друзі, один долар. В принципі, небагато, ну і непогано, я вам скажу. Також у нас є ось наша пригласить друзей, реферальний код, реферальна ссылочка. Можемо приглашати в команду. Дивіться, друзі, можете тут посчитати, скільки ви будете отримувати дохода до шостого уровня. сім відсотків виходить. Дивіться, у нас виходить, як іде. Ага, перший уровень ось три, два, один, нуль п'ять, нуль три, нуль два. Отак якось виходить. У нас працює воно. Е, скидка сім відсотків, вон бачите як. Можна приглашати в команду і заробляти. Дивіться, в мене вже один доступний для виводу. Е, системні золоті монети. Ось, тут можете, друзі, почитати, кому цікаво, в принципі. Ежедневная зарплата і все остальне таке, в принципі. Нам головне по проекту, як тут заробляти, поняти. І так, дивіться, інвестиційний плюс. Тут ми можемо зайти, ось я вам показував. Можете, виходить, заходити, інвестувати. Е, Офіціальний веб-сайт, часто задаваемые вопросы, е, логін і пароль і пароль безопасности. І записи о снятии, ось ми можемо подивитися. Е, Сьогодні я подивився, виходить, два відео.
Е, Далі уведомлення о нас і загрузка приложення. Тобто також можете встановити приложення, кому цікаво. Ось, хто хоче собі встановити приложення, можете встановити приложення. В принципі, друзі, по проекту і тут все понятно. Ось пригласить друзів, е, наші V I P, е, підключаємо і, друзі, заробляємо кожен день доход. В течение мене в течение дев'яноста днів тут буде показуватися наша команда, наскільки зайшла, получається, ось всі наші шість уровнів. Е, Давайте підемо, перейдемо в наш кабінет. Е, Також у нас ось тут є app, я вам показував, ось можете звідси скачати app. Давайте вернемося назад. Е, І так, е, е, можна скачати app прямо з кабінета. І так, давайте вернемося, друзі, назад. Е, також можна змінити ось мову з кабінета, також є техподдержка, якщо вам, друзі, щось непонятно. Е, і так, давайте будемо, друзі, дивіться, у нас тут є трейлери, получається музика, коммерческая реклама. Е, ось трейлери, дивіться. Тобто ми можемо дивитися відео і заробляти кошти, получається. Я на сьогодні вже подивився і заробив. І так, друзі, давайте е, будемо заказувати виплату з проекту. Нажимаємо «Отзывать». Е, я виводжу в T R C е, двадцять U S D T. Е, так. Е, інформація, адрес е, вивода і сума вивода. Інформація о контракті. Що за інформація? Пожалуйста, введите інформацію. Так, вводимо суму один. Ось, а що в нас за інформація о контракті? Угу. Поки я не знаю. І так, пароль безопасности вводимо. Е, Давайте попробуємо без цієї інформації заказати виплату. Так, е- ми ж вибрали U S D T, все, в принципі, правильно. Так, давайте тепер перейдемо на мій кошелёк. Зараз, друзі, я введу пароль, зачекайте, будь ласка. Е, так. І так, ми зайшли в мій кабінет. У мене, як бачите, U S D T нуль на даний момент. Нажимаю "Отримати". Ось нажимаємо "Отримати". Копіюємо адрес U S D T нашого кошелька, друзі, в кожного свій. Е, і давайте будемо заказувати виплату. І так, переходимо назад в кабінет. Вводимо адрес, е, получається, нашого кошелька. Вводимо суму один, один <clears throat> долар, да, все, бачите, написано. І давайте будемо заказувати виплату. Пожалуйста, введіть інформацію о контракті. Нажимаємо один. У мене виходить один контракт. Нажимаємо "Подтвердить".
Все, успішний вывод, друзі. Тобто, получается, просто нажимаєте, якщо у вас, е, ну, в мене перший контракт, я нажимаю один. Якщо у вас другий, получается, ну, е, V I P два, нажимаєте два. Ну, я так поняв. Все, в принципі, друзі, кошти я заказав. Чекаємо, доки виплата мені е, прийде на мій кошелёк. Виплата, в принципі, должна приходити, друзі, дуже швидко. Обычно все приходить швидко. Е, зачекаємо чуть-чуть, в мене не завжди буває увідомлення приходить на кошелёк. Е, інформація об веб-сайті, часто задаваемые вопросы, логін, пароль, записи. Ось все, друзі, кошти, дивіться, мені поступили з комісією, бачите, нуль дев'яносто два. Е, проект плати, давайте перейдемо на мій, друзі, кошелёк. У мене було нуль на балансі. Е, чекаємо, доки я введу пароль. І так, друзі, дивіться, нуль дев'яносто два мені поступило на баланс. Проект плати, кошти прийшли швидко. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.